Найпоширеніше запитання. В'їхав на територію Польщі 3 місяці тому, просто по біометричному паспорті, нічого собі не зробив, повернувся до України. Як я можу повернутися назад до Польщі, бо мене чекає роботодавець? Окей, в такому випадку можна відкрити візу, візу робочу, на основі запрошення від вашого роботодавця. Мій роботодавець не видає запрошення. В сенсі не видає запрошення. Дивіться, купити зараз запрошення неможливо до роботи, тому що віза відкриється, кордон, скоріше за все, ви не перетнете, тому що на кордоні зараз доволі все жорстко контролюється. І не потрібно мені розповідати в коментарях, що а я там проїжджав тиждень, 2 дні тому і так далі, і так далі, нічого не запитували. Пощастило. В наступний раз вам може так не пощастити і можуть не пропустити. А ще гірше, можуть скасувати візу, плюс дати штраф. Відповідно, якщо ви хочете відкривати візу, в особливості це стосується робочих віз, прийміть собі до уваги, запрошення зараз купити неможливо. Найкраще зробити від свого роботодавця. Не хоче робити – поговоріть так, щоб захотів робити. Якщо він не слухає, мої клієнти ж запитують в роботодавця, чи можу я зателефонувати до нього, проговорити з ним це запитання, і, відповідно, зазвичай роботодавці погоджуються, я телефоную, і, відповідно, вони роблять те запрошення до роботи. Я пояснюю, як його зробити, де його можна зробити. Були різні випадки, де є роботодавець думав, що ця людина знаходиться нелегально на території Польщі. От. Але про все проговорили, запрошення зробилися, візи відкрили, і клієнти собі без проблем поїхали до Польщі. Вже там, наприклад, пропрацювали декілька місяців, повернулися до України і з цим самим запрошенням від свого ж актуального роботодавця повернулися назад до Польщі, де жодних проблем не виникало. Забудьте про ті часи, які були раніше, що можна було купити запрошення, що можна було проїхати без запрошення по робочій візі. Часи змінилися. Поляки почали змінювати міграційну політику. І ми мусимо дотримуватись цих правил. Бо інакше ніяк, бо інакше візи зробити неможливо, або ж якщо ви десь купите запрошення від іншої фірми, відкриєте від них візу, віза відкриється, ну, кордон, я кажу, на практиці, як було, скоріше за все, не перетнете. Тому думайте, перш ніж щось робите.